Георгій Гелетуха далі з нами, голова правління Біоенергетичної асоціації України. Будемо говорити про енергетику. Вітаю вас, пане Георгію.
Вітаю, пане Віталію.
Ну, ситуація залишається складною, ми це все прекрасно розуміємо. Є прогнози досить невтішні для зими і осені. 5-6 годин, ну, ніби стільки буде часу подаватися електроенергія, але за великим рахунком у нас ще є там 3-4 місяці до настання оцих от осінніх темних ночей. Як цей час варто, на ваш погляд, використати для того, аби, ну, принаймні убезпечити великі міста, приватні домогосподарства, щоб ми, ну, хоча б зрідка бачили електропостачання?
Ну, тут треба розділити цю задачу, що можуть люди зробити самі і що може зробити енергетична система. Ну, люди, на жаль, небагато можуть зробити. Це ті, у кого є приватні будинки, встановити сонячні панелі. Ну і по можливості все-таки мати резервні генератори, там бензинові, які все-таки там якусь частину можуть на себе взяти. Держава може зробити значно більше, і тут в першу чергу це так звана розподілена газова генерація, це оці газопоршневі і газотурбінні машини, які досить швидко можна встановлювати. Ну, головне, щоб вони були виготовлені. Отут уже є певний ліміт у виробників, тому все, що є на складах світових, треба скупати і встановлювати. Це газопоршневі і газотурбінні установки. І тут вони досить, ну, якщо вони вже на заводі є, то за півроку їх ще можна встигнути привезти, встановити, запустити. Це така техніка, яка за півроку запускається. Ну, на жаль, більше вже до цього опалювального сезону ми вже, мабуть, більше і не встигнемо. Але треба розуміти, що після цього буде наступний опалювальний сезон. А в середньому електростанції будуються там від 1,5 до 2 роки. Тому якщо ми зараз почнемо будівництво там інших типів електростанцій або тих самих газопоршневих і газотурбінних, ну, які під замовлення будуть виготовлюватися, то це вже наступний опалювальний сезон, і цим теж треба займатися. І тут значно ширше вже коло можливостей, тут можна вже встигнути побудувати і ТЕЦ, і електростанції на твердій біомасі, на біогазі, ну і ті самі газопоршневі, газотурбінні установки. Я би от на цих речах концентрувався.
Ну, якщо говорити про приватні домогосподарства, то так, там простіше вийти з ситуації, можна там і на худий кінець і газовий генератор або бензиновий генератор встановити. Але те, що стосується великих міст, то, ну, ми розуміємо, що ситуація буде складною. І чи не опинимося ми в ситуації, коли доведеться просто зливати воду із системи, щоб вона не розмерзлася, тому що це вже буде просто величезна катастрофа. Чи треба ще до такого розвитку подій готуватися людям?
Ну от якраз якщо ми встигнемо принаймні на основних котельнях міста побудувати оці газопоршньові електростанції, які в першу чергу будуть віддавати свою електрику тим самим котельням, тим самим насосам централізованого теплопостачання, то ми принаймні збережемо виробництво теплової енергії, тому що воно, ну, переважно воно виробляється з газу, газ поки що, слава Богу, є. І якщо будуть подаватися електрика на саму котельню і на насоси циркуляційні, то, власне, теплом можна міста забезпечити. Тому от в першу чергу туди треба ставити ці газопоршньові машини. Є зараз, ну, це досить популярна тема. В Україні працює проєкт американського уряду USAID ESP, який там, ну, просто подарував Україні понад 100 вже таких контейнерного типу виконання газопоршньових машин. От їх зараз в містах досить активно будують. Тобто, відповідно, от як мінімум ці котельні, ці газопоршньові машини, значить, запитають вже якусь кількість котелень, і в цих містах буде тепло. Ті, у кого є гроші, зараз теж активно шукають по ринку, де купити такі самі газопоршньові машини. Ну, є така, експерти вже оцінюють, що якщо би зараз всі заводи, які в світі є, працювали тільки на Україну, то 2 роки їм би знадобилося, щоб от виробити такі газопоршньові машини, які зараз потреба є в Україні. Ми зараз, мабуть, самий великий споживач таких машин в світі, на жаль, так сталося. Але перевага в тому, що ці машини будуть нам потрібні не тільки от в цей критичний момент. Це машини, які потім, після війни, вони будуть виконувати роль маневреної генерації. Тобто я впевнений, що у нас буде і далі розвиватися сонячна енергетика, вітрова енергетика. Але для того, щоб регулювати от таку систему, нам потрібні ці маневрені газова генерація, яка швидко запускається, швидко зупиняється, коли потрібно. І от якраз у нас завжди до війни була, ну, така дуже велика нестача такої генерації. І зараз, от фактично, ми зараз дуже активно і швидко цю генерацію нарощуємо. Ну, те, що президент об'явив, що там 1 гігават, да, це 1000 мегаватт ще в цьому році, ну дай Бог, якщо це 1000 мегаватт, ми це хотіли зробити, ну, десятками років і не вдавалося. Якщо ми в цьому році поставимо 1000 мегаватт або хоча б половину від цієї цифри, ну це буде для України дуже велике досягнення і дуже потрібна така генерація саме.
Я пам'ятаю вашу діяльність вже понад 10 років, навіть більше, ніж 10 років. Я пам'ятаю постійні ваші волання до наших чиновників, до Міністерства енергетики. Зважайте, будь ласка, на ситуацію економічну. Ми можемо виробляти велику кількість електроенергії із біомаси, ми можемо багато з біогазу виробляти. Чому ми цього не робимо? Давайте це робити.
І ви постійно наштовхувалися на спротив, на нерозуміння, на якісь лобістські рішення в Верховній Раді. Але тим не менше було прийнято і закон про зелений тариф, доволі вигідний. І, в принципі, це було очікування, що буде поштовх до розвитку альтернативної енергетики, зокрема по вашому напрямку, по біомасі. І от ви за ці там, 10 років можете сказати, які там проекти амбітні ви змогли реалізувати, на що можна орієнтуватися зараз для таких невеликих містечок, там населенням десь 50, 60 до 100 тисяч, для яких це може бути, <clears throat> даруйте, реальною альтернативою в забезпеченні теплом і таке інше. От, ну, принаймні, я розумію, що, можливо, ця зима не буде вже там реалізовані ці проекти, але принаймні на найближчу перспективу, на наступний рік, як ви кажете.
Давайте розділимо. Наші проекти можуть виробляти електроенергію і теплову енергію. І ще є третій тип ТЕЦ, які виробляють одночасно і те, і інше. От по електриці в Україні на сьогоднішній день вже встигли побудувати десь приблизно 300 мегаватт встановленої електричної потужності, десь 170 на твердій біомасі і 130 на біогазі. Ну, це відносно небагато, але ви розумієте, от в нинішній ситуації тут кожен мегаватт важливий. І 300 мегаватт це вже люди з світлом знаходяться. Можна було би значно більше, але, ну, на жаль, ви праві, дуже багато було перепон і, на жаль, ще й досі залишається. В теплі ми значно більше просунулися. Мається на увазі котельні, які спалюють біомасу, там деревну тріску, іноді навіть дрова, іноді лушпиння, або там пелети, брикети. Це все ми відносимо до сектору біомаси. Ну, десь приблизно, можна сказати, вже біля 12% теплової енергії в Україні в цілому виробляється з біомаси. Тобто це вже ми замістили там газ, і це вже те, що, ну, буде працювати, навіть якщо там нам ще й газ перекриють, да, якимось чином. То це вже таке місцеве паливо, яке ми, власне, в сусідніх лісах заготовили або на сусідніх полях. От, тому, ну, от така цифра є. І зараз, ну, не від хорошого життя, мабуть, навіть можна сказати, і продовжується цей напрям, хоча і війна, хоча і дійсно інвестори бояться щось вкладати, але навіть от за останній рік там побудована велика електростанція на біомасі, там 21 мегаватт на лушпині. Ну, от це прямо свіжий приклад. Зараз дуже активно люди хочуть будувати біогазові установки і особливо доводити цей біогаз до якості природного газу, так званий біометан. От в цьому році ми очікуємо, десь 7 біометанових заводів мають запуститися.
і почати виробляти такий газ. Тому є певний прогрес. Якщо ще уряд буде <laughs> до нас прислухатися трошки більше, то прискоримося.
Та хотілося, щоб прислухалися, ну тому що ви, ваші колеги з асоціації, ну, досвідчені інженери, за плечами яких величезний досвід з будівництва, то ви кажете 21 мегаватт, ну це ж не це ж фактично вважайте з нуля, в чистому полі, ну, ви збудували. Але з іншого боку, от, якщо говорити про біогаз, це означає, що ці газові станції повинні будуватися десь поруч із якимись великими фермами, там, де є сировина. Тобто це от перегній, який використовується для виробництва біогазу. Наскільки це взагалі технологічно просто або складно? І який зиск тоді від цього отримує або місцева громада, або бізнес?
Ну, це проекти, які дійсно вони на стику двох секторів: це стик енергетики і, мабуть, сільського господарства. Тобто він використовує відходи сільського господарства в якості сировини для виробництва енергії. Це може бути гноївка, там, ферм ВРХ, свиноферм, курячий послід, а може бути рослинні залишки, такі як солома, стебла кукурузи, або навіть спеціально вирощена сировина, як силос кукурузи. От на всьому жом цукрового буряку теж така дуже, дуже розповсюджена у нас сировина для виробництва біогазу. От зараз от те, що я назвав, десь там 130 МВт електричної потужності працює на таку виду сировині. Да, вона тяготіє, ці установки тяготіють до джерела сировини, і, відповідно, ну, це точно не в містах вони знаходяться, от, і виробляють і електрику, і тепло. Тепло, як правило, якщо там є на місці, де використати, там на місці використовується, електрика подається в мережу. Тому, в принципі, все одно, де вони знаходяться по Україні, електрика подається в загальну нашу мережу. От. І тут у України, до речі, ну, дуже хороші умови саме от для біогазу. Ну, просто от для, щоб ви розуміли, в Україні самі великі площі сільськогосподарських земель в Європі. Відповідно, у нас більше всього цих от залишків, які можна використати для виробництва біогазу там і біометану. Тому ми от зараз з європейцями так дуже серйозно ведемо підготовчу роботу, щоб Україна стала таким, от, знаєте, постачальником відновлюваних газів, в першу чергу біометана в Європу, щоб ми зайняли в якійсь мірі оце місце Росії, коли вона постачала туди природний газ, щоб Україна, по суті, зайняла це місце і стала основним постачальником біометана в Європу.
Я думаю, це було би дуже для нас таке правильний політичний напрям, і ми би тоді би нас і цінували, і підтримували би, і в Євросоюз приймали, і все інше. Тому що ну це ж, знаєте, така реальна економіка, яка би нас зв'язала з Європою.
Ну це ж, пане Георгій Георгійович, це ж додаткова вартість для того самого сільського господарства, тому що там, умовно кажучи, велике фермерське господарство, яке має там 5, 7, 10 тисяч ВРХ, <clears throat> може заробляти ще, вибачте, і на перегної, не тільки там на молоці, на м'ясі, на шерсті, на яйцях. Ще й на цьому можна заробляти як вид бізнесу.
Абсолютно правильно ви кажете, і більше того, у нас же ж все-таки основна частина сільського господарства – це рослинництво. І от останні 2 роки у них просто збитки. Вони не можуть продати своє зерно, кукурузу, там, от реально вони мають збитки на цій діяльності. І якщо ми їм зараз от пропонуємо, давайте, значить, все-таки ми вам допоможемо підняти вашу рентабельність, нам потрібні ваші оці залишки, солома, стебла, там спеціально вирощена там силос, плюс у кого є там оці всі гноївки. Давайте ми все це перетворюємо в газ, і по преміальній ціні Європа готова купувати цей газ. І дійсно це, ну, вихід, я вважаю, для аграріїв. І тут, що важливо, нема ж логістичних проблем. Газова труба працює, тобто нам головне подати в неї газ, і далі все, він попаде туди, куди треба, в Європу. А для аграріїв ще додатково є перевага в цій діяльності. Оці всі залишки і після зброджування, після того, як ми пропустили їх через біогазоустановку, вони стають органічним добривом, який вони спокійно використовують на своїх полях і заміщають при цьому ще мінеральні добрива. І це теж такий подвійний ефект. Перше, вони просто економлять на мінеральних добривах, а по-друге, у них відкривається шлях до так званого органічного землеробства, тому що там основна умова займатися органічним землеробством – це не використовувати мінеральне добриво. І якраз от ці наші біогазові установки стають джерелом оцих органічних добрив, які потрібні для органічного землеробства. Це такий другий стратегічний шлях, яким Україна може йти і завалити Європу от своїми цими органічними продуктами. Тут конкуренція значно менша, ніж там в зерні і в кукурузі. Тому от це от я бачу місце біоенергетики, вона от така десь і для енергетики, і для сільського господарства, вона десь посередині.
В Україні є компанії, підприємства, які так само виробляють установки для цього переробку біогазу, для виробництва пелети і таке інше. Тобто це ще й машинобудування. А чи є у цих підприємств сьогодні замовлення, чи працюють вони на повну, щоб покрити потребу в цьому обладнанні?
Ну, в нашій асоціації є кілька виробників, українських виробників такого обладнання, от, зокрема, котельні заводи, які випускають такі котли. Вони загружені і є попит на ці котли, вони не жалуються. Клієнтів багато. Один з заводів там навіть переходив на три зміни роботи, додатковий цех побудував, тобто є попит на це. Тут, я б сказав, він би був ще більший, цей попит. Насправді, от що роблять ці котли на біомасі? Вони виробляють теплову енергію, яка заміщає газ. І от у нас все ж ще залежить від ціни газу. От 22-й рік, якщо ви пам'ятаєте, там газ були космічні ціни. Більше $1000 за 1000 кубів коштував газ, і там просто розліталися ці котли на ура. Да? Всі їх хотіли, там черги були. Зараз газ десь по $350, але це для комерційних установ. А для населення це скільки у нас там 8 тисяч гривень, да, це, ну, суттєво менше. От, фактично там $200, да? Ну, коротше, 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень – це вдвічі менше, ніж комерційний зараз газ. І от якби зараз все-таки у нас з газом, ну, була якась більш ринкова ціна, відповідно, було б значно вигідніше його заміщати. І, ну, я маю на увазі населення. Всі, і комерція, і бюджетна сфера, вони платять практично комерційну ціну газу, і там нічого міняти не треба, там іде заміщення досить активно. А от якщо ми хочемо замістити газ у населення, там, ну, приблизно те саме, що було з тарифом на електроенергію для населення. Тут така сама ситуація, дуже сильне субсидування, і воно вже заважає заміщувати цей газ. Він стає дешевшим, ніж люба альтернатива.
Перспективи у нас є хороші. Головне, щоб ці перспективи бачили, чули, прислухалися до спеціалістів, тим більше з розумом підходили до планування відновлення, адже це допоможе і сільському господарству, і енергетиці, і зрештою допоможе економіці країни.
Згоден. І тут ще, мабуть, давайте згадаємо, що це ж не просто ми енергію виробляємо, ми виробляємо відновлювану енергію, декарбонізовану енергію. І це взагалі такий основний політичний мейнстрім Євросоюзу зараз. Це оцей курс Green Deal до 50-го року відмовитися від всіх викопних палив. Тому, якщо ми серйозно хочемо рухатися в Євросоюз, ну, нас, якщо ми самі не захочемо, то нас просто заставлять це робити. Тому краще зразу от цим займатися, і тоді наш вступ в Євросоюз, він плавніше пройде. Якщо ми зараз будемо відбудовувати там знову якусь вугільну генерацію, чи там будувати там щось нове, ну, на викопних паливах, ну тоді, мабуть, нам не в Євросоюз треба.
Георгій Георгійович, дуже дякую вам за можливість поспілкуватися, за ваші роз'яснення. Георгій Гелетуха був з нами, голова правління Біоенергетичної асоціації України.